Молю Тебе, Всевишній Боже, благослови моїх дітей та онуків, благослови їх, Господи, коли прокидаються вони вранці, охорони їх розум, тіло і душу, провадь їх всюди, опікуйся ними. Благослови, Господи, ці місця, де вони живуть, вчаться і працюють. Благослови дороги, якими ходять мої діти та онуки, і тих, що ходять поряд з ними. Навчи їх, Господи, прощати і любити ближнього, як самого себе. Коли спіткнеться дитина моя, підтримай її, Господи. Благослови дітей та онуків наших.